Тарас Шевченко – це той, хто живе у кожному із нас. Він, як сама душа нашого українського народу, правдива і щира. Поезія його розлита повсюдно. Вона у наших краєвидах і в наших піснях, у глибинних, найзаповітніших помислах кожного, чий дух здатен розвиватись. Для кожного із нас це ім'я асоціюється з чимось дуже рідним, близьким та українським. Для когось він непримиренний борець за волю, для інших – тонкий, натхненний лірик. Його безсмертні твори є великою порадою для сучасної і майбутньої України. Він є нашим учителем, який навчає нас мудрості, любові до батьківщини, до материнської мови. Він навчає нас бути справедливими, гуманними, працьовитими, а ми вчимося в нього примножувати славу України. Жодні перешкоди ніколи не зламають український народ. Творчість Кобзаря – це найдорогоцінніший скарб, який підтримує українця вздовж усього життя, передається з покоління в покоління. І сьогодні, у час тривожних подій, які відбуваються в нашій країні, ми знову звертаємось до великого поета, і в його віршах ми черпаємо силу і віру у завтрашній день. Шановні учасники, ми вітаємо вас на відкритті конкурсу читців-декламаторів та поетів-аматорів «Ми з України», присвяченій двісті дев'ятій річниці від дня народження Тараса Шевченка.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її. І зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим.
Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ я проводжала, так, як матір. І в четвертий провела небогу аж у поле до могили і молила Бога.
Щоб швиденько верталась, бо без неї якось сумно, ніби мати покинула хату.
Доню, Катерино,
Що ж ви, мамо, занедужали? Марка ще потрібно дочекатися. Як же ми без вас?
Занедужала небога, уже й причащали.
Старий Трохим по подвір'ю, мов убитий, ходить, з болящої і очей не зводить.
доню, Катерино, чи Марко ще не приїхав? Ох, якби знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала.
Заспокойтеся, тіточко, заспокойтеся, прошу.
Чи діждуся я його, чи побачу?
Він повинен скоро прибути.
Мені дуже його треба, не можу померти.
Господь з вами, побачите з Марком, одужаєте, Бог поможе.
Тільки б Марка дочекатися.
Народи мені, дівчино, сина, уночі народи. Під кущем молодої калини орілець поклади, сяйво зоряні пахощі квіту, хай він вип'є вночі, ковалі у незримому світі приготують мечі. Ковалі у незримому світі приготують мечі. Підведи мене, Катре.
Може, ви каші з'їли?
Ні, розкажи мені про Марка.
Та що тут розказувати? Марко любить вас, тіточко, Бог свідок, що любить вас більше за матір рідну. І всі ми любимо вас, тіточко. Ви ляжте, заспокойтеся. Марко скоро прийде. Чумаки! Он де й Марко, Марко! Анна хвора.
Тож то я душею неспокійний, тягне мене додому.
Не говори голосно, вона спить.
Тіточко, мамо моя, ось вам хустка.
Господи, як вона тебе дожидала, як виглядала тебе!
Вона не повинна померти.
Збудиш.
Я зараз.
Хто це? Марку?
Я, я, тіточко, що з вами? Ви слабі?
Бач, Ганно, і прийшов, а ти побивалась.
Прийшов, голубчик, сядь біля мене.
Як ви, тіточко, змарніли?
Марку, Марку, я. Ні, одному. Вийдіть швидше.
Зараз вийдемо.
Молись. Сядь. Останній раз розмовляю з тобою.
Що ви, тіточко, ще видужаєте?
Матір свою простив?
Щодень молюсь за неї. Ви, може, знаєте неньку мою?
Знаю.
Де ж вона, скажіть? Я знайду її і візьму її до себе.
Що?
Де моя матуся?
Матуся твоя, Марку, подивись, як я змарніла. Я не Ганна. Прости мене, прости! Я твоя мати.
Ви? Ви моя мати? Чому ж ви раніше не говорили про це? Тату, Катря, швидше!
Що таке, сину?
Це, це моя рідна мати.
Твоя мати?
Невже?
Правду, мамо, скажіть же їм, що з нею?
Відходить, сину.
Мамо!
Не кричи, дай спокійно померти. Не твоя воля, Божа, моліться.
Померла. Мамо, не, не прокиньтесь! Хоч на хвилинку, пригорніть до свого серця. Як ви були коло мене. Завіщо, завіщо ви покидаєте мене? Завіщо, мамо?
Шановні учасники нашого конкурсу, поезія Тараса Григоровича Шевченка вічна. Її не може зупинити ні ворог. Її ми несемо з гордістю і словами Великого Кобзаря сьогодні ми надихаємося у нашій боротьбі із російським окупантом. Наша зброя з вами сьогодні – це слово. Слово правди, слово віри і слово любові.
Як писав Тарас е, Григорович Шевченко, борітеся, поборете. Шановні діти, хочу вам побажати успіху. У нас є журі висококомпетентне, яке чітко, я думаю, і впевнено зможе визначитися з переможцями сьогоднішніх змагань. І навіть якщо сьогодні ви не отримаєте перше, друге, третє місце або гран-прі, це ще не означає, що все життя втрачено. Головне, що ви донесете свій меседж, свою любов до України сьогодні у поезії. Я вам всім бажаю успіху, бажаю всім перемоги. Слава Україні!
Композиція за творами Тараса Шевченка «Іде Ликера до могили». Спиняючись, поволі йшла. Ішла на гору, на чернечу, і постать згорблену старечу ховала вранішня імла. Там, у землі, у домовині, лежить кобзар, лежить Тарас, хто в очі їй колись не раз був задивлявся, мов дитині. Коли згадала, як спитав, скажи, чи підеш ти за мене? Забилось серце й шалено, немов би дзвін закалатав. Моя ти люба, мій ти друже, не муть нам віри без Христа, не муть нам віри без попа. Раби, невольники недужі, моя ти люба, не хрестись, і не клянись, і не молись нікому в світі. Збрешуть люди, і візантійський соловов одурить, не одурить Бог, карать і миловать не буде. Ми не раби його, ми люди.
Ой, старичечка до старичечки, мережею три нічечки, мережею вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка, червчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, пар...
Парубки.
парубки, запорізькі
Козаки.
козаки.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю. Згадаю лихо,
Та й байдуже, минулось, пропало, згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадаю, було, як смеркає, защебече на калині. Ніхто не минає, чи багатий, погодує, як мати дитину, убирає, доглядає, не мине калину. Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись.
Блаженний муж на лукаву не вступає і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його й воля навчається, і стане він, як на добрім полі, над водою посаджене древо зеленіє плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає. І не встануть з праведними злії з домовини, діла добрих оновляться, діла злих загинуть.
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, ви марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись.
За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають, не називаю її раєм.
Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею високо-високо, закрий славою своєю сліпе, горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою. Твої люди во тьмі й неволі закували, добро твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже теє знає. Умудрітесь, немудрії, хто світ оглядає, той і серце ваше знає, і думи лукаві.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї, жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну.
Із золотої і дорогої мені, щоб знали ви, на жаль, моєї долі молодої, а іноді така печаль отступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одне однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови от вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли немає долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити.
Ну, що б здавалося слова, слова і голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога, і голос той, і ті слова йдуть між люди. Похилившись, не те, щоб дуже зажурившись, а так, на палубі стояв. І сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана. А я вже думав спать лягать. Та й став, щоб трохи подивиться на круглолицю молодицю. Чи те є дівчину? Матрос, таки земляк наш з Острівної. На вахті стоя журився сам собі чогось.
Путивлі граді вранці врано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, як тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу, в ріці Каялі і на тілі, на княжім білім помарнілім, омию кров суху отру, глибокі тяжкі рани.
Чума з лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупом, трупом начиняла, і со святими не співала. Чи городом, чи то селом мете собі, як помелом.
Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють. Весело землі. Цвіте, красується цвітами, садами, темними лугами. А люди бідні й в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть. По улицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди тії сплять.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені ті так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягнятся веселилось, і сонце гріло, та не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
За кого ж ти розп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих, чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці, ікони, і ставинки, і міру дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров.
Просвітились, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Усе покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як їх і носить, і як плести кнути узлуваті. Всьому навчим.